Вдихніть цей день на повні груди, смакуйте кожен в нім ковток, сміливо йдіть так поміж люди, най буде впевненим ваш крок. Любіть життя, його щоденність, у світі цим ви тільки гість. Коли відчує він взаємність, то вам тим самим відповість. Такі чудові рядки Сергія Ущапівського. Сьогодні хочу прогулятись разом з вами і показати бересклет, який хто зі мною вже давно, то бачили влітку. Бересклет Форчуна, який у мене зацвів тоді, всіх він здивував своїм цвітом, своїми такими чарівними, неймовірними квіточками. А тепер цей бересклет переніс таке спекотне літо, він росте на палючому сонці, поливу не мав, догляду ніякого особливого не мав, переніс пекуче літо, і після такого чарівного цвітіння він має ягідки. У мене два бересклета. Оце бересклет Гаїтів. Я його так стрижу, такою напівкулькою. Цей бересклет не стрижу. І ось такі він має ягідки. Плоди цього бересклету Форчуна відрізняються величиною і забарвленням. Його плоди складаються із декілька частинок. Подивіться, спочатку такі червоненькі, потім він набирає розміру і його плоди декілька кольорів мають. Білий і такий, дивіться, ніби помаранчевий. Кажуть, що ягоди отруйні, але якщо декілька ягодок з'їсти, нічого не буде. Хоча я, певно, не пробувала. Ці плоди до себе приваблюють птахів.
маленьким діткам. Дуже цікаві вони, тому у кого є маленькі дітки, потрібно пильнувати. Дивіться, які вони гарненькі, скупчення такі на гілочці, і там такі зонтикоподібні плоди бересклету. Бересклет може рости десь до шести метрів і живе більше п'ятдесяти років. Так от, дивіться, його плоди складаються з декількох частинок, ніби навпіл він, так як гарбузик, перев'язаний. Всередині цих частинок, в цих коробочках є насіннячко. Але так як у других рослинок, воно саме не висівається, а залишається на гілочці. Плоди дозрівають в серпні-вересні. Вони такі дуже яскраві за кольором, як я сказала, і саме вони надають рослині особливу декоративність. Ось такий бересклет Форчуна я маю в своєму садочку. Такий цікавий, гарненький кущик. А ще ми зібрали калину. Зірвали її, тому що вже до неї доторкнувся морозець. Останній день жовтня, а я знайшла на городі кавунчик, хоча він і маленький, але дуже солодкий і дуже смачний, бо він свій.